Духу Святий, Боже, ти у день народження церкви благословив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоб просвятити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новини, щоб Ти і нам благословив уділити цих самих дарів задля нашого освячення та поширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. Святе письмо навчає: Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо Він заступається за святих з Божої волі. Молімося, Господи Ісусе Христе, просимо Тебе! Дай нам дар справжньої молитви, щоб за її допомогою ми змогли приборкати спокуси цього світу і прославляли тебе з Отцем і Святим Духом. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося. Боже, ти Вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь.